Колона з понад сотні автомобілів проїхала містом та зупинилася поряд з облдержадміністрацією. З увімкненими фарами та клаксонами автівки привезли лист зі зверненням до Верховної Ради, Кабміну та президента. Вимога – скасувати нещодавно підписані Януковичем закони про утилізацію знятих з експлуатації транспортних засобів та екологічний податок. Організатори протестного автопробігу називають їх відверто дискримінаційними, шкідливими для української автомобільної галузі та покупців автівок. Підозрюють, що ці закони – лише спроба залатати фінансові діри в держбюджеті за рахунок пересічних українців.
Цей закон під себе підмінає не тільки легкові автомобілі, власниками яких є пересічний громадянин, а й так само виросте вартість на автомобілі, які використовуються в автоперевезеннях, як пасажирських, так і вантажних. Тому є підозра, що можуть вирости самі автоперевезення вантажного транспорту і квитки на пасажирські перевезення.
Крім того, наголошують протестувальники, Україна ще не готова до впровадження цього закону, адже не існує заводів для утилізації автівок.
Цей закон передбачає: сплатіть утилізаційний збір вже, а ми вам колись побудуємо заводи, які будуть утилізовувати дані автомобілі. Хтось тут вірить, що будуть побудовані заводи за ті кошти, які ми сплатимо вже?
Звернення до президента автовласники вирішили передати через голову Львівської облдержадміністрації Віктора Шемчука. Проте, оскільки сам губернатор зараз у відпустці, листа залишили в його приймальні.
Слухаю вас. Це вам передати? Так, будь ласка. Будь ласка, це є звернення з підписом. А тут, якщо можна, нам підпис, що отримав.
Тепер організатори автопротесту очікують на відповідь Верховної Ради. Однак, якщо реакція затримається, обіцяють діяти рішучіше – організувати загальноукраїнський протест.